Предметом нашого дослідження стало 23 консульських служби країн Європейського Союзу та Шенгену. Особливістю даного дослідження, бо скажу, що це, власне, є шоста хвиля, ми проводимо даний моніторинг вже не перший рік, ми намагаємося відслідковувати тенденції в питанні візової практики. І, по суті, особливістю цього дослідження є те, що було здійснено моніторинг таких консульських установ, як Болгарія та Румунія, і візова консульська служба Великої Британії. Окрім того, точніше, що ми дізнавалися, власне, оцінку в заявників на виході консульств, ми також брали інтерв'ю і спілкувалися з представниками консульських установ, як правило, самими консулами або директорами консульських служб. Робили це для того, щоб надати вам сьогодні максимально об'єктивні і зважені результати. Отже, що ми досліджували? В першу чергу, це термін розгляду візових документів, додаткові документи, категорії отриманих віз, довгострокові та багаторазові візи, безкоштовні візи, очікувані та отримані візи, відмови та апеляції. І можна було би ці параметри і далі продовжувати. Тому я одразу скажу, що все те, що залишиться сьогодні поза нашою увагою, ви зможете побачити, прочитати і ознайомитися в даній публікації, де, по суті, є майже всі відповіді на питання, що сьогодні, якою є сьогодні візова процедура країн Європейського Союзу і Шенгену. І ми сьогодні для вас спробували дістати всю ту інформацію, якої практично ви не знайдете ні на офіційних сайтах Єврокомісії. І, на жаль, цю інформацію дуже рідко дають або діляться, власне, консульські служби. Тож, в першу чергу, скажу, що візова практика, звісно, відрізняється в кожній консульській установі, не дивлячись на те, що з 2010 року вступив у дію Візовий кодекс Європейського Союзу, який мав гармонізувати і уніфікувати всі візові процедури та правила. На жаль, ми в черговий раз мусимо констатувати факт, що цієї уніфікації не відбулося.
Що візова політика – це Сукупність політик, незважаючи на те, що вона діє в одному правовому полі шенгенського права, візового кодексу, угоди про спрощення, тим не менше ми констатуємо ці відмінності. Ми констатуємо, що ці відмінності є гнучкі, з одного боку стабільними, з іншого боку гнучкими. У нас є ті консульства, які стандартно потрапляють в певні добрі або хороші, а є ті, які якби змінюються. І от саме це дуже важливо, ми і привертаємо увагу, що є потенціал для змін. І нині діюче шенгенське право надає консульствам доволі великий простір для маневру, для вияву певної політичної волі, для, власне, політики, спрямованої на задоволення запитів громадян щодо поїздок. І в цьому сенсі, тому, незважаючи на те, що ми дуже, дуже позитивно відзначаємо і вітаємо зусилля дипломатії з обох боків, де намагаються покращити існуюче правове поле, і, зокрема, цього року були укладені доповнення до угоди про спрощення оформлення віз, тим не менше, ми ще раз констатуємо, що ключовим є навіть не те, які акти прийняті і які норми існують, а те, як вони впроваджуються. І тому ми, власне, бачимо великий, просто навіть не критикуючи чи навпаки відзначаючи позитив, ми просто найважливіше, що констатуємо, що кожне консульство, кожна служба видачі віз може, не очікуючи якихось великих законодавчих змін, самостійно, виходячи з політичної волі, робити справу краще. І є багато прикладів цьому. Як в Україні, Ірина не говорила там про деякі країни специфічні, про деякі консульства специфічні, але про це треба говорити. Наприклад, сьогодні в Україні у нас є лідерськими консульства Угорщини, які розташовані в Закарпатті. Взагалі Угорщина у нас вийшла дуже красива картинка, дуже хороша статистика, дуже хороші показники багаторазових віз, довгострокових. В той же час ми розуміємо, що це не лише тому, що такою є загальна практика, а тому, що Угорщина провадить дуже ліберальну візову практику в своїх консульствах в Закарпатті.